Це уривок знаменитої опери Джакомо Пуччіні «Богема» у постановці італійського кінорежисера Етторе Скола, яку нещодавно представлено у Каннах. Зйомки відбувались у форматі 4K. Це новітня технологія, яка відкриває можливість надвисокої роздільної здатності екрану.
Questa strana sigla sta a significare che il TV 4K o Ultra HD, che è un sinonimo, ha una risoluzione di 4 volte quella dei comuni televisori Full HD.
Йдеться про перехід від 2 мільйонів пікселів до 8 мільйонів, що дає можливість, по-перше, збільшити гостроту зображення, а по-друге, розширити екран, зберігаючи ту саму дистанцію бачення і не відчувати при цьому жодного дискомфорту.
Si passa da 2 milioni di pixel, di punti, a 8 milioni di pixel.
Таким чином, екран може ще більше розширюватись.
Quindi una risoluzione nettamente migliore che permette due cose.
При цьому ваш улюблений диван залишається на тому ж самому місці.
Una, di vedere delle immagini quindi più risolute, o dualmente di poter avere degli schermi più grandi.
Зйомки опери «Богема» проводились як експеримент, адже зараз не існує регулярної телепродукції у цьому форматі. Є апаратура, здатна знімати у форматі 4K, але немає контенту, який можна показувати у ньому.
Questo è il problema. Tutto quello che abbiamo detto finora sarebbe assolutamente vero e validissimo se anche tutte le trasmissioni, tutti i contenuti e anche i contenuti offline, quindi i Blu-ray disc per esempio e i DVD, fossero in risoluzione 4K.
Саме в цьому і полягає проблема. Передачі знімаються у стандартному режимі, тобто тільки на чверть можливості, яку відкриває нове телебачення. Це справа майбутнього. Продукування такого контенту – наша мета.
Così non è, almeno per il momento.
З технологіями це трапляється часто. Немає досконалої синхронізації між запуском нової технології та наявністю відповідного контенту.
Le trasmissioni sono in standard definition o, se va bene, in Full HD, quindi ancora una risoluzione che al massimo è un quarto di quella visualizzabile dal TV.
Причина складнощів полягає у тому, що продукування контенту у форматі 4K є доволі коштовним і вимагає спеціальної технології. Наприклад, для експериментальної зйомки опери «Богема» використовували спеціальні камери з кінематографічними лінзами.